19 червня 2025 року в обласній лікарні імені Олександра Гербачевського відновили безоплатні обстеження пацієнтів на апараті МРТ. За словами Ірини Якушкіної, завідувачки відділення променевої діагностики обласної лікарні, новий апарат досліджуватиме внутрішні органи та тканини пацієнта без використання опромінення.
МРТ-дослідження всього хребта, МРТ-дослідження головного мозку, також панкреатодуоденальної зони, порожнини малого тазу. Ми будемо впроваджувати МРТ-дослідження серця та МРТ молочних залоз.
Володимир Чубатий, лікар-рентгенолог, каже, що новий магнітно-резонансний томограф здійснює якісніші дослідження, ніж апарат МРТ, який вийшов з ладу у липні 2024 року.
Наразі апарат новіший у порівнянні з тим, який був тут в лікарні. Обстеження, ну, тобто там більш інформативні, є більший обсяг інформації. Ми тут можемо дізнатися, як більш структуровано, більш детально.
Вартість нового апарату МРТ становить 36 мільйонів гривень, розповів Суспільному Олександр Веселовський, генеральний директор обласної лікарні. За його словами, ці гроші виділені з державного бюджету.
Це, скажімо так, оптова ціна, тому що держава закупляла їх разом всі, тому що на ринку такий апарат сьогодні коштує десь порядка 57-63 мільйонів гривень. Лікарня витратила власних коштів 1,5 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт, облаштування всього. Все. Ну і тепер на нас лягає повністю витратні матеріали.
Олександр Веселовський говорить, що пацієнти лікарні та військовослужбовці ЗСУ обстежуватимуться поза чергою.
Звичайно, людина, якщо вона просто захотіла пройти МРТ, так неможливо. Людина мусить звернутися на прийом до лікаря. Якщо лікар розцінить, що є необхідність пройти обстеження на МРТ, лікар дає направлення на проходження МРТ. І з цим направленням хворому знову ж необхідно буде звернутися на лікаря обласної лікарні. Для чого? Для того, щоб підтвердити обґрунтованість даного направлення.
Генеральний директор каже, що апарат працюватиме цілодобово. Станом на 19 червня щодоби обстеження проходитимуть 18 пацієнтів. Упродовж кількох місяців їх кількість має зрости вдвічі. У планах лікарні придбання ще одного апарату МРТ. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.